А ти точно принцеса? А ти що, не бачиш? Ну, такое. А ти точно принц, бо ти якийсь туповатий. Ти де бачив говорящу жабу? М? Яка ти невихована. А ти поживи отак от в болоті, де воняє і тебе постійно зжерти хочуть. Тоді побачимо, який ти будеш інтелігентний. Так, хочеш свою стрілу назад, або цілуй, або проходь повз. Мене, знаєш, он таких лучників, ціле болото он там. М? Ну все, все, не ображайся. То що, я, якщо тебе поцілую, ти станеш принцесою, я на тобі одружусь, і батько не буде казати, що я дебіл замість нареченої в хату жабу приніс, так? Саме так. Ну, тоді добре. М? Та яка ж ти принцеса? Та ти ж баба стара! Чуєш, я тобі яка стара бабка? Мені взагалі-то тільки 44. Просто чуть-чуть в дівках засиділася і все. Ну, а що я татові скажу? Ай, та як що сказати? Який ти відсталий? Та скажеш, що ти мілфу привів, та тебе в дворі всі будуть поважати. А тато твій, може, взагалі ще й зрадіє. Ти знаєш мого тата? А, ну, та було там діло колись. Пускав свою стрілу в моє болотце. Так. На, твоя стріла? Все, да.
Ну,